Державна фінансова інспекція Вінниччини щороку поповнює бюджет країни на кілька десятків мільйонів гривень, виявляючи під час перевірок установ та організацій нецілеспрямоване використання державних коштів та інші порушення.
Із тих переданих справ, які ми передавали, 53 позовних заяви на суму понад 37 мільйонів, то на користь було задоволено, на користь Державної фінансової інспекції судом першої інстанції задоволено 43 позовних заяви на 18,2 мільйона. Це з урахуванням тих справ, які перебували на розгляді ще за попередні роки.
Найчастіше причиною програшу справи в суді є недоліки в оформленні позовних та інших документів.
У випадку виявлення за результатами контрольного заходу збитків, як зазначив Верховний суд, вимога органам Державної фінансової інспекції може формуватися. Проте Верховним судом звернено увагу і на те, що такі збитки не можуть бути стягнені шляхом вимоги. В такому разі підкреслено, що мета направлення вимоги є визначення суми збитків, доведення їх згідно листа вимоги до підконтрольної установи і надання можливості для добровільного її виконання.
Усі нюанси в спільній роботі фінансової інспекції та Вінницького окружного адміністративного суду фахівці обох сторін обговорили під час круглого столу, який організували, аби покращити результативність судових проваджень. Ірина Коваленко, Олександр Скришевський. Новини, телеканал «Еверест».